Радіо UA Chicago.
Добрий вечір. Понеділок, 20 жовтня, і на часі актуальні новини з України та світу на Radio UA Chicago. У студії працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе.
Сьогодні в блоці про фронт і міжнародну підтримку України, заяви Володимира Зеленського, позицію США щодо заморожених російських активів, а також про підготовку до можливої зустрічі Трампа і Путіна.
Тож почнемо з України. Закінчилася 1339-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Загалом від початку цієї доби відбулося 174 бойові зіткнення. Російські загарбники завдали одного ракетного удару та 32 авіаційні удари. Крім цього, залучили для ураження більше 2200 дронів камікадзе та здійснили майже 3000 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів.
Президент Зеленський підсумував ситуацію на фронті. У Покровську складно, на Куп'янському і Сумському напрямках покращення, а під Лиманом, попри чутки, російських військ немає. Проте на Новопавлівському важкі бої. Тим часом Україна готує контракт на 25 систем ППО «Патріот». Зеленський також підтвердив, що питання ракет «Tomahawk» у центрі уваги. Москва їх боїться, і якщо США підуть далі, Україна шукатиме аналогічні рішення в Європі.
Навіть коли здається, що ви в глухому куті, це не так. Зеленський оцінив позиції сторін щодо можливого припинення вогню та територіальних компромісів, позитивно сприйняв сигнали Трампа про готовність до мирних кроків, але наголосив, що Росія прагне повної окупації і майже може використовувати переговори, щоб нав'язати невигідні умови для України. Президент підкреслив, тиск лише на Україну не призведе до перемоги, і Москва цього не доб'ється.
Тим часом, за даними агентства Bloomberg, Вашингтон поки не приєднається до європейського плану використання заморожених активів Росії для надання Україні кредиту на 140 мільярдів євро. Американські посадовці, кажуть джерела, бояться ризиків для фінансових ринків і поки не готові брати на себе зобов'язання.
Європа ж тим часом рухається до повної відмови від російського газу. ЄС планує припинити короткострокові поставки до середини 2027 року, а ще через півтора роки заборонити і довгострокові контракти. Виняток зроблять лише для Угорщини та Словаччини, які не мають виходу до моря.
І на кінець про можливий саміт Трампа і Путіна. За даними Reuters, 23 жовтня може відбутися зустріч держсекретаря США Марко Рубіо з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим для підготовки переговорів між президентами. Французький лідер Еммануель Макрон уже заявив, що якщо йдеться про долю України, то українці і європейці мають бути за одним столом переговорів.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – кредитної спілки «Самопоміч». Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.